Друзья, всем привет, Паша на связи. За вікном у нас середина травня двадцять п'ятого року, друзі. І я знаходжусь не в Києві, я знаходжусь в Броварах. А чому? А тому, що минулого разу, коли ми тут були, я завітав на тот ринок, котрий е, ну, не дуже шанують місцеві, і ви мені порекомендували завітати на зовсім інший ринок, котрий знаходиться теж в Броварах. За моєю спиною ось сільськогосподарський маленький ринок, там метрів, може, п'ятдесят, а за ним, якщо вам видно, може, там от за деревами критий великий павільйон, куди ми з вами і відправимось. Тому, якщо ви разом зі мною хочете подивитися, які ціни е, в місті поряд з Києвом, е, що купують, що продають в середині травня двадцять п'ятого року, приєднуйтесь, вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили подписочку, пристегнули ремни і погнали. Не планував сюди їхати, чесно скажу. Їхав зовсім інше місце за домашньою сметаною. А це місце називається Калита. Я там вже був. Ви можете побачити це відео у спливаючій підказці або е, посилання під відео. Скажу я вам, що насправді е, мене вразило це село. Його не можна назвати е, селом, це скоріш ес ем те. Чому? Тому що, ну, слухайте, чотириповерхові будинки, п'ятиповерхові будинки не завжди у селі е, побачиш. Так, що у нас стосується сьогодення? На сьогоднішній день перша локація у нас ринок сільськогосподарський ес бе ес якийсь. А потім ми завітаємо ось десь там за кіосками з того боку, там у нас вже буде е, великий ангар з продукцією. Так, помідорки чері сто. А огірки, оце, це рівне, да? вісімдесят гривень. Рівенські домашні огірки. А редиска в яку ціну?
Редисочка сорок кілограм, пучечок тридцять.
Так. Полуниця. Це Одеса чи Закарпаття? триста гривень.
Це Закарпаття.
Закарпаття за кілограм. Полуниця, кішміш триста двадцять на сьогоднішній день. Уманські двісті. Коктейльні. Ну, хтось називає, бачите, хтось називає чері, хтось називає коктейльні. Огірки дев'яносто. Так, це, я так розумію, вже інший прилавок, бо там були вісімдесят. Огірки сто. Ось, до речі, ось такі, наприклад, огірки. Ну, декому подобаються більше гладкі, ніж ось ці от рівненські. Одеса. Хтось каже, що Одеськ, в Одесі нема картоплі. Все є, вон, дивіться, бери не хочу. Молода картопля, морква сімдесят, цибуля п'ятдесят. Добрий день. А огірки в яку у вас ціну?
дев'яносто гривень.
дев'яносто. Це е, рівне, да?
Да.
Так, а оце нічого собі. А можна взяти?
Можете попробувати.
Нічого собі. Розмір, дивіться, тут розмір як чотири в одному.
Да.
Це теж е, Турція.
Ні, це з Красиловки.
А, з Красиловки.
Це з Красиловки, це своя домашня місна.
Огірки там, а це з Красиловки.
Да, це все своє, все, вся зелень, усе своє.
Поняв. А яка ціна за пучок чи кіло, як ви продаєте?
тридцять, пучок тридцять, да, сорок гривень кіло.
тридцять за пучок. сорок гривень кіло. Дякую.
Скажіть, хай іде, там передайте, що пішли на цей ринок.
Все, так ви самі можете сказати.
Є.
<laughs> Ви їй скажіть, запросить, да.
Да, кожен.
Як цей ринок називається? Бо я їхав на Київський, а це ж не Київський, да?
Ні, це, це як е, Ринок на Київський називається.
Є... А, все, бо є ангар, а є оцей...
Да, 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 ринок на, так там немає ж такого, а це сільськогосподарське.
Да, тут все домашнє, так.
Це сільськогосподарське.
Запрошуємо, з котрої до котрої ви тут?
І, і, з- із семи годин ранку і до семи вечора.
Кожен день.
Да. Ні, ну ми не кожен день, бо хто ж буде вдома робити?
Все, за... Ну, вихідний, да, теж.
Ну, хто, хтось не я, так другий, ну, кожен день робить і кожен день все є.
<laughs> Понял, дякую. Так, а розсада, скажіть, в яку ціну? двадцять п'ять, тридцять?
тридцять стаканчиків.
тридцять стаканчик, помідорки. Дякую. Так, ківі сто сімдесят. Ну, ківі це звичайне. При це, прикиньте, якщо це голд буде. Голд, вона навіть дорожче, бо лимони сто п'ятдесят. Щось мені ціни трохи вражають, тому що лимони, ну, сімдесят, вони коштують дев'яносто, апельсини сто шістдесят. Я бачив на ринках, це ж не магазин, да? Я бачив на ринках трохи вони дешевші. Олія. А в яку ціну олія це?
сто двадцять домашня олія.
сто двадцять домашня, літр сто двадцять. А буряк?
Буряк п'ятдесят.
Це ще ж старий, да? Старий п'ятдесят. Якщо б новий був, був би двісті п'ятдесят, да? Так, добрий день. А огірки в яку ціну у вас? дев'яносто. дев'яносто. Це рівне, да? Огірки? Так, огірки дев'яносто. А солені в яку ціну? сто. Все стабільно, дякую. Солені е- <laughs> в таку ж ціну, як і звичайні. О, я бачу, що це таке. Огірки. А в яку ціну у вас? двадцять гривень штучка. Слухайте, я... А яйця, скажіть, будь ласка?
вісімдесят.
вісімдесят гривень яйця. Дякую. Е, хто не в курсі, зараз пророщую кавуни. Будемо, друзі, ми з вами, якщо ви проголосуєте, висаджувати у ґрунт. І будемо наблюдати. Карась сто двадцять, короп сто шістдесят п'ять, товстолоб сто десять. Ну, хоч, бачите, їх хоч цим кислородом обогащають, бо іноді дивишся на цю рибу, і вона... Добрий день. А це кріль, да, у вас? шістсот вісімдесят три, це за весь. Ага, а скільки там приблизно? Ну так, два, два з половиною.
два кілограма.
два кілограми. Тобто кіло десь двісті, триста сорок, триста двадцять кіло. Так, тут я подивлюсь, можна? Бройлер шістсот. О, у вас так зручно, не за кілограм, а сразу за штуку підійшов, подивився, скільки коштує.
Так, олія, соняшник. Це півлітра, да, мабуть, тут? А що це зверху написано? С, сиродавлена і жарена.
Сиродавлена.
Так, яйця дев'яносто. А качок нема у вас? А, оце качка, все, я через кульочок не подивив, не побачив. Дякую. Кролики домашні під замовлення. Добрий день, а в яку ціну кролі у вас під замовлення?
Кролі під замовлення.
Ну, написано.
триста гривень кілограм.
А, у вас не живі. Ага, все.
А вам живі треба?
Ні, ну я ж тому й запитав. триста гривень кілограм.
Так, домашні смачні.
Поняв. Ага.
Вечором заріжемо, вранці привозимо.
Так, а ну розкажіть, будь ласка, що у вас по чому сьогодні у нас редис тридцять, це за пучок.
тридцять редис. За пучок.
А за кіло п'ятдесят десь, да?
п'ятдесят, да.
п'ятдесят. Так, а помідорки
сто вісімдесят, сто п'ятдесят, сто тридцять.
сто тридцять. І огірки ці красивенні сто гривень. Клас. Дякую, дякую. Так, цибуля вісімдесят і буряк шістдесят. Огірки дев'яносто, кабачки сто. Кішміш, ну кішміш дороговастенько как-то, триста гривень кілограм. Тут є, звичайно, двісті вісімдесят. Останній раз на продуктовій ярмарці я купив за сто шістдесят, ну середній цінник десь, а, ну, десь двісті п'ятдесят. Лохина тисячу гривень за кілограм і полуниця двісті вісімдесят, це, я так розумію, не перший день. І триста гривень, о, є навіть, бачите, як земляніка, двісті п'ятдесят. Печериці, грибочки сто гривень. Апельсин сто. Ківі сто вісімдесят. А це не ваше, ні? Вона ваша. А скажіть, оце по двісті вісімдесят, в чому різниця і триста? Вона вчорашня просто чи це, це Закарпаття, це
Закарпаття то Греція.
Греція оце, а це Закарпаття. Ага, все, розібрались. Закарпаття і Греція. Так, чорнослів сто. А огірки в яку ціну у вас, скажіть? Огірки дев'яносто. Дякую. Так, друзі, ну, подивились на ринку на цьому і телепортуємось тепер у павільйон, котрий отам от у нас закритий. Вже зразу, бачите, і насіння є, черга, і можна печеньки купити. Чимось мені цей ринок, знаєте, нагадує Дніпро, котрий на Борщагівській. Якось вам так нагадує, яйця п'ятдесят п'ять. Бачите, можна пройтись двадцять метрів і вже купити поряд яйця не за дев'яносто, не за вісімдесят, а за п'ятдесят п'ять. Скумбрія. Добрий день. Скумбрія холодна триста вісімдесят. Так, провісна триста вісімдесят теж. І гарячого триста вісімдесят п'ять. Оселедець звичайний сто вісімдесят п'ять. А кілька в яку ціну ця?
сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять кілограм. Так, а братола чи на татеня? О, бачу братолу двісті п'ятдесят, а на татені і нема, і не планується. двісті п'ятдесят Гривень. Дякую, зрозумів, сом сто сімдесят. Йшов до цього ринку і, бачите, є м'ясний павільйон. Добрий день. Ну, друзі, ми до такого звикли вже, <laughs> що іноді навіть не продавці, а просто перехожі чомусь вважають, що їм, да, <laughs> повинні хтось щось предоставляти і показувати. Ну, таке, відповідаємо з позитивом, може, іноді навіть є желання все об'яснити, але не завжди. Так, друзі, значить, заходимо ми в ринок. Прийшли ми до ринку на Київській. Ось такий ангар, подивіться. Ви, саме ви мені сюди порекомендували приїхати, бо минулого разу я зовсім на іншому був, і там, чесно кажучи, вітер гуляв. Поряд з Варусом така конкуренція, хтось зайшов, щось купив на ринок, хтось зайшов в Варус, ну, діло таке. Трохи вам е, відгуків в копілку. Дивіться, універсам совкового типу, довольно грязно біля Варусу. Добре місце, все, що треба, є, і головне, а головне – це люди. А ось е, хтось написав, мабуть, людина вже давно тут проживає в Броварах. Э, родной рынок, дословно, в конце восьмидесятых наш район так и назывался – рынок. Этого всего здесь не было, зато стояла бочка с пивом, но я тогда еще не пил. Щоб знайти вхід, треба ще попотіть, тому що ніяких позначень, нічого нема. Так, що ми бачимо? Квіти, ми бачимо сувенірну продукцію, зразу можна напечатати. Перукарня. До речі, дуже зручно, знаєте, заходиш, приходиш на ринок і зразу потрапляєш в плотву. Плотва в'ялена – це за сто грам, я так розумію, тридцять сім, судак тридцять сім, лящ сімнадцять. Так, це у нас другий вхід, куди я не потрапив. А підкажіть, будь ласка, а ринок де? Це Варус, а ринок?
Критий? Оце все там на другому поверсі. Що вам треба?
Ну, овочі, фрукти.
А овочі, фрукти.
Ну, ну на ринку що продають? М'ясо. Чи я просто...
Там вийдете в кінець.
Ага. Ага. А, вдоль дороги.
І вдоль, да.
А, я думав, в критому теж є, не?
Ні, в другому Варус магазин.
А, все. Друзі, підіймаюсь на другий поверх, чесно кажучи, трохи <laughs> дивний ринок. Я зайшов і вперся в Варус. Запитав у охоронця, він каже, так це є ринок. А де м'ясо, овочі, фрукти? Ну, давайте хоч так, якщо ми сюди завітали, пройдемося та подивимося, що по чому. Овочі, овочі. Ну, дивний трохи, знаєте, реклама. Ось це знизу Варус люди купують, хоча на фасаді написано ринок. Написали б тоді, ну, типу, а, що це Т Ц, да? Бо якось Дивно виглядає меблі. Ну, меблі ми вже дивилися. З цього боку меблі, справа килими. Про килими теж ми все дивилися. Бачите, які розмахи килимів, не буду сьогодні витрачати на це час. Люстри, плафони, лампочки, камери спостереження, взуття, хозтовари, здається, в оренду. Wall and Decor, салон шпалер. Ну, може, це і зручно комусь, але я планував тут побачити, друзі, трохи інше. Я пройшов по колу, туди я піднявся по колу, по колу, по колу пройшов, і ось сюди я спускаюся. Хм. Цікаво, друзі, а хто проживає в Броварах? Напишіть, тут завжди так було, чи були е, часи, коли, наприклад, тут реально продавали і овочі, і фрукти, чи завжди це тільки в Варусі? Дивне місце. Навіть, бачите, можна рукомийник, якщо заходите, якщо ви не хочете в перчатках, зразу помило при вході, і можна потім мацати огірки з помідорами. Друзі, трохи хочу підвести підсумок, бо я трохи здивований. Чим я здивований? По-перше, першу локацію, котра у нас там була вдоль дороги, я здивований цінами. Ну, це, мені здається, знаєте, навіть в тих селах, куди ми їздили, де вам здавалося, що ціни великі, мені здається, тут ціни ще більше. І це, ну, виявляється, типу ринок, да, на Київській. А, а що стосується ось цього сооруження, де Варус і де на фасаді написано Київ, ринок на Київській, ну, я планував побачити трохи інше. Я планував побачити, ну, може, ну, типу щось житнього ринку, типу щось Бессарабки чи Володимирського, а побачив, ну, ровним счетом нічого. Друзі, як вам сьогоднішній випуск, як вам ринок на Київській в Броварах? Ті, хто проживає тут, місцеві мешканці, напишіть, будь ласка, чи е, давно тут таке, може до появи Варуса і адміністрації краще здавати в оренду Варусу свої е, площадя, ніж е, здавати їх е, звичайним фермерам, там, хто продає овочі та фрукти. Ну, я щось не розумію, я переварю це, звичайно, але я трохи розчарований. Коротше, ну, це життя, друзі. У нас реалії, я показую все, як є. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, підписочку проверили, буває, YouTube сам відписується. Пам'ятайте, що у нас є ще TikTok, де деякі ролики набирають однохвилинні по півтора мільйони людей, посилання буде під відео. І ще у нас є Telegram, де ми проводимо всякі розіграші, де я викладаю те, що заборонено на YouTube, саме да, там тварин якісь, качки і так далі і тому пе в клітках. Тому теж в Telegram підписуйтесь, щоб не пропустити. До нових зустрічей, всім пока.